Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати наступне замовлення, яке я отримав. От це мені користувач прислав зразок. От це е, дисплей із е, до магнітоли з Renault Megane два, але дорестайл. От він мені прислав цю всю, всі деталі, все, що навколо нього. От, і саму магнітолу. Ось, навіть код на ній є. До речі, як згенерувати код, я теж це відео знімав. Ось, ось тут буде посилання на нього. Так, отже, в чому суть завдання, що потрібно зробити? Потрібно зробити рамку для цього дисплея в місце замість магнітоли. Тому мені користувач відправив саму магнітолу. От, це от, е, така деталь, куди кріпиться сам дисплей і ставиться, ну, в самій торпеді. От, а це ось, ну, це мої е, рамки замість магнітоли, тільки е, на рестайл. Про них відео теж можете бачити, ось тут буде посилання. От, що я планую зробити? Візьму цю рамку, яка вже готова. Вона підходить і на дорестайл, але є різниця у кріпленні самого дисплею, ну, відповідно, кнопки. Так як на рестайлі є ось тут виносні кнопки, плюс ще сигналізація ремня без... ну, сигнал ремня безпеки. От, сам дисплей він однаковий, от він туди стане. Різниця в його способі кріплення. От, я зроблю отвори під ось ці три кнопки. Три кнопки. До речі, тут не три, а дві кнопки. Оця ось середня, це просто, ну, щоб не було тут пустого місця. Так, для, для дизайну, напевно. От, і розроб... планую розробити так, щоб ось цей дисплей, він щоб е, встановлювався також разом з цією чорною рамкою. Ця чорна рамка, вона теж окремо знімається, але я так подивився, що якщо зняти цю рамку, то потім ось не буде цієї центральної е, кнопки. Тобто, ну, тоді вже буде не той естетичний вигляд. Тобто, в рамку, яку я планую розробити, е, дисплей цей буде вставлятись ось так, як зараз ви його бачите на відео, із цією чорною, ну, перехідною рамкою, скажімо так, і, власне, сам дисплей. От, тобто, я зроблю прорізи під ці три кнопки. От, е, прийму, ну, ось ці е, отвори, їх теж не потрібно друкувати, ну, не потрібно, щоб вони були в моделі. І розроблю елементи кріплення, щоб фіксувалися ось цих тут дві точки зверху дисплею і тут дві точки. Також ось тут ще така геометрія. От це все діло треба так сюди зробити. Побачимо, що з цього вийде, покажу далі, не перемикайтесь. От модель вже готова рамки, це зараз в процесі друку. Звичайно, друк не такий швидкий, як би хотілося. А це от вже чотири години п'ятдесят хвилин, ще десь півтори-дві години буде друкуватись. Отак от.
Все потихеньку, не спіша, друкується. От, який отримаю результат, потім вже теж далі у відео покажу. Ось вже готова рамка. Отак от виглядає. І зараз покажу, як встановлюється сюди. Отут все по пазах. Ось так. І тут щелк, все. Отже, кнопки все попали на свої місця. Натис-, натискати можна, все добре. Центральна це не кнопка, вона просто тут так є. От, отака от рамка. Звичайно, я б ще рекомендував додатково її, наприклад, пофарбувати можна, щоб згладити ці нерівності від три де друку, щоб не було видно слоїв. От. Загалом, отака от, такий проект доступний для замовлення. Мої реквізити в описі під відео. Також дивіться всі інші мої відео і катайтесь, не ламайтесь.